двісті дев'яносто дев'ять гривень за діч-, дитячі гумові чоботи від бренду Aldi. Тут у нас є і для хлопчиків, і для дівчат. Вартість двісті дев'яносто дев'ять гривень за пару, загально в лоті десять пар, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень загальна вартість. Показую вам, є модельки, які можуть світитися. Оп! Вони тут <laughs> обоє, але треба гарно стукнути, дітки знають, діти розберуться. Є моделі, які без підсвітки, є просто моделі, які круті, яскраві, розміри від двадцять другого по тридцять третій. Як бачите, є варіанти є з світловідбивачами, є варіанти і для хлопчиків, і для дівчаток. Ось для хлопців і з літаками є, і з чоло-, з людиною-павуком. Вони всі йдуть без утеплення, я зараз ось покажу, звичайні, але дуже приємний до тіла тут іде. Не до тіла, а саме в нос-, для носочку просто або для колготочок тут буде достатньо. А є моделька, ось, наприклад, тридцять третього розміру, є з утепленням. Ось такий варіант. А так всі звичайні. Є, як бачите, з затяжечками, є без. А, нагадаю вам, двісті дев'яносто дев'ять гривень всього за пару для того, щоб замовити ось такий лот з дитячих гумових чобіт, бо це дуже актуальний товар, зараз осінь, і прям це топ. Прям на зараз, на зараз одягати, коли дощі. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти в описі під даним відео.